Дисципліна в ефірі – це не просто якісь там правила, це мова нашої перемоги. Уявіть, рація – це ж нерв бою, і від її роботи залежить, ну, абсолютно все. Адже кожне слово, що летить в ефір, може коштувати життя. Або ж врятувати його. На полі бою, знаєте, часу обмаль, тому в ефірі жодних зайвих слів. Правило перше. Коротко і по суті, щоб не заважати і, головне, не помилитись. Далі. Ніяких імен, тільки позивний. Це ж наш захист, наш щит від ворога. І пам'ятаємо, ефір – це спільний ресурс, тому передаємо тільки те, що дійсно має значення. А надважливі дані, наприклад, координати, завжди підтверджуємо двічі. Це запобіжник від біди. Існує чіткий алгоритм. Це не просто розмова, а ритуал, що рятує в стресі. Бо ж одне діло говорити, а інше – слухати і чути. Точність тут так само важлива.
Але навіщо так суворо? Відповідь проста. Тому що ворог не спить, він слухає.
Вони ж постійно намагаються глушити, перехоплювати, ба навіть видавати себе за наших. Тобто з одного боку – чіткість і перевага, а з іншого – хаос і втрати.
І знаєте, це не просто про бій, це гартує характер, вчить думати чітко.
Бо зрештою перемагає той, хто швидший, точніший і безпечніший в комунікації. Тож питання до всіх нас – як особиста дисципліна кожного може наблизити нашу спільну перемогу?